Ось таку смакоту ми любимо і сьогодні будемо готувати. Це із свіжої капусти і з індичого фаршу. Це дуже в л'єзоні, це дуже-дуже смачна страва. І я зараз покажу, як її буду готувати. І, друзі, хочу вас ознайомити сьогодні із цікавим рецептом із молодої капусти. Капусту я розібрала на листочки, зараз я її проварюю у кипяченій водичці по три хвилиночки. Капусточка наша відварилася. У мене вже готовий фарш. Це фарш індичий. Я додала одну цибулинку, потерла, три зубчики чеснику. Також додала сімдесят грамів батона, одне яєчко, дві щіпки солі, одна щіпка перчику і перемішала. У нас получився ось такий фарш. Зараз я також хочу приготувати л'єзон. В миску я розбиваю одне яєчко. Сюди я додаю паприку, десь пів чайної ложечки. Так. Сюди ж також я додам щіпочку перцю меленого чорного. Я сама мелю перчик. Я це все розмішаю, розмішувати буду вінчиком. Так. Додам водички. Ось так десь. Грамчиків сто п'ятдесят. Сюди ж я додам пів чайної ложечки солі і пів чайної ложечки соди. Також це все перемішаю. Так. І зараз я буду додавати борошно. Ну, дві з половиною чайні ложечки, столові ложечки. І буду перемішувати вінчиком.
До однорідної маси. Я іще додам одну неповну ложечку столову борошна. Буде, ну, буде десь три з горою борошна. І розмішаю. Сюди я ще додам одну столову ложечку олії. Ось так. І також розмішаю все. Це у нас виходить така маса, як на наліснички, але це буде в нас л'єзон. А зараз я беру лист капусти. Ось так тверду частинку я відбиваю. На одну частинку я накладаю фарш. Листочка ось так розрівнюю на одну половинку. І так аж до кінця. Не товстим шаром. Я звідси трішечки надберу. Ось так. І накриваємо другою половинкою. І ось так притискаємо. І відкладаємо в мисочку. Ось так. Так я поступлю з усіма листочками. Ну що ж, я наліпила всі, получились більшенькі, меншенькі. Е, у нас схожі на чебуреки листочки на розігріту сковорідку. Я наливаю олійку. Капусточку я вмокаю в наш л'єзон. Ось так. І викладаю на сковорідку. Також другий листочок так само. Добре вмокаю і викладаю на сковорідку. Ось так, щоб не загорнулось.
Так, це я заберу. Так. Я накрию кришечкою і нехай запікається. З одного боку десь три хвилиночки. Три хвилиночки пройшло, і можна смаколик перевернути. Так. І другий. І теж накриваю, і хай ще три хвилиночки з іншої сторони вони приготуються. Гляньте на цю смакоту. Получилася ціла миска е, смаколиків із капусти. Ну і як же без соусу? Я взяла три столові ложечки майонезу. На таку дрібну терочку я потру огірочок. Також додам щіпку перцю. Солі я не буду додавати, тому що майонез містить сіль. Також я візьму трішечки лимонного соку. Ось так. І все це я перемішаю. У нас виходить ось такий чудовий соус. Можна також використати і сметанку, і йогурт грецький, чистий йогурт, звичайно. Це буде вже зовсім така корисна, корисна, корисний соус. Але якщо немає, то домашній майонез також піде. Ось такий соус у нас виходить. Бачите, так? Ось такі смаколики з соусом у нас получилися. Це дуже-дуже смачно і дуже смачний соус. Ну і, звичайно, ми привикли їсти чебуреки в тісті, а це капуста. Ну, звичайно, є тут і л'єзон. І зараз ми побачимо, які вони в розрізі. Ось погляньте, які вони в розрізі. Фарш, капусточка, л'єзон. І зараз я попробую із, із соусом. Ось так. Подивіться, як це смачно. І дуже-дуже М-м-м. Капусточка зовсім не відчувається. Дуже-дуже смачно, любі мої. Дуже. А з соусом то це взагалі превосходно. Я і ще навіть раз попробую. Подивіться. Готуйте, обов'язково приготуйте. Ви будете дуже-дуже задоволені і насичені цим смаком із молодої капусти. І ще один із рецепт такий з неї ви сьогодні побачили. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам, миру нам і спокою. До зустрічі!